Вот мій АГС, родимый. Ну, АГСником я почав бути ще в учебці. Прийшов в учебку, хотів бути спочатку стрілком, но потім вообще сказали, що є така професія, як вот, гранатометчик АГС. Я вирішив вот овладеть вот АГСом. Тяжело перше начало було з ним бігати на полігонах, знаєте, він важив от з боєкомплектом там 47 кілограм. Були сильні бої, вообще, ну, все горіло, тут все в диму. Моя задача була накрити противника швидше, тобто уразити його, щоб він, ну, ответ не давав вообще. І це біжиш, каска на тобі, броня, розгрузка, 9 магазинів у мене було тоді. Ти біжиш до нього з цими улітками і заряджаєш, руки трусяться, естественно, по тобі стріляють, ну, вони прицельно так ложили, літом були бої сильні. Заряджаєш, швидко руки трусяться, тобі кричать "огонь, огонь". Ну, випускаєш це все, потім тобі вже говорять, що от ти попав в цель. Це просто, ну, не описати словами, як воно. Якщо хороший корректировщик у них, він вичисляє, звідки от йдуть постріли. Ну, а якщо не хороший, то, естественно, вони не знають. Я швидко АГС в руку зі своїм помощником там і сразу міняємо позицію. Чим більше ми позиції міняємо, тим лучше. Вони питаються стріляти, знаєте, питаються мене вичислити, як снайперів вони вичисляють, там, виманюють нас. Мені прийшлось прикривати хлопців. Виїхала БМП, наші їх заглушили, все нормально, закидали там, ну, стрілкотньою. Но страшно було то, що от БМП виїхала, вона почала прицельно так стріляти по нашим, і мені прийшлось, ну, треба було прикривати її, тобто відвести глаза, як говориться. І от тоді реально я налякався за парней, вони біжали, це, ну, крики там в радійку, що от там 200 метрів, там 180, там 120. І все, і коли вони вже на місці, мені вже огонь, огонь, я вже накрив, все, запалив їм бліндаж, горів бліндаж у них. Ну, оце от саме така от страшна історія, що була, що боявся я за своїх побратимів, чесно, от більше, ніж за себе. Противник постійно питається вичислити АГС. Він хоче його розбомбити, розстріляти, розірвати і так далі. Сміливість, звісно, треба, тому що не кожен вийде, коли по тобі стріляє пулемет, не кожен вийде і дасть йому в ответ гранатометом. У мене от є задача, я АГСник, я должен накрити. От гранатометчик. Я підбіг, мені поступила команда, я зробив все, що від мене требується, і ще більше. Тобто я вилажуюсь на всі 200% для того, щоб уразити противника. І так само кожен боєць у нас морської піхоти доказуємо вже, считайте, годами, от, що вірні завжди ми.
Ураження в нього розривний ВОГ, граната 5-7 метрів. За хвилину він від 300 до 400 вистрілів робить. Не можна любити його. От. Воно приносить горе, воно убиває житті і забирає житті. Оружие є оружие, це кусок металу, за яким треба слідити постійно і ухажувати.